Подіброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зленіє, Кругом поле, як те море, широк синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою вийде на могилу. Подивиться серце неї, кругом ні билини, одна, одна, як сирота на чужині гини. Хто ж викохав таку ночку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов, та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б з милим, довго під вербою, якби знала і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата.